Давай. Так ми і не співали, ми грали.
Ми третій раз.
Скільки ми грали, скільки ми
Живемо ми на українській землі, під синьооким небом, красивий, неповторний кожен із нас, і цим пишатись треба. Ми вам даруємо любов і красу, тепло сердець і вдачу, найбільша на усій планеті краса, краса сердець дитячих. Нехай дитячий сміх лунає на землі, нехай добро йде від серця і до серця, нехай цвітуть сади під небом голубим, і все найкраще у душі озветься. Стежок багато перед нами доріг, усіх не подолати, таку дорогу, що дитинство веде, ми будем пам'ятати. Майбутнє кличе нас до здійснення мрій, а мрій у нас чимало, щоб люди на землі у мирі жили і завжди посміхались. Нехай дитячий сміх лунає на землі, нехай добро йде від серця і до серця, нехай цвітуть сади під небом голубим, і все найкраще у душі озветься. Нехай дитячий сміх лунає на землі, нехай добро йде від серця і до серця, нехай цвітуть сади під небом голубим, і все найкраще у душі озветься.
Добро йде від серця і до серця, нехай цвітуть сади під небом голубим, і все найкраще у душі озветься. Нехай дитячий сміх лунає на землі, нехай добро йде від серця і до серця, нехай цвітуть сади під небом голубим, і все найкраще у душі озветься.
Зараз наступив саме урочистий час у нашій програмі. Це час, коли ми будемо дякувати Богові за мирне небо, за благословення, за кожну дитину і батьків.
Адже саме молитви сьогодні потребує наша країна. І ми будемо молитися зараз у молитві до нашого Господа про наш край, про кожну сім'ю, про кожну родину і про нашу країну. Тому до молитви я запрошую все зібрання піднятися. Молитву звершить керівник церкви в Україні Станіслав Косов.
Трактористам переводи, всім свободи.
Люблячий Отче, в ім'я Спасителя і Господа Ісуса Христа ми звертаємось до Тебе в молитві. Ми дякуємо Тобі, Боже, за життя. Дякуємо, Господи, за дітей. Дякуємо за школу "Соломон". Дякуємо, Боже, за це свято. Дякуємо, Господи, за те, що Ти допоміг створити цю школу, де проповідується добро, де сяйво є Твоє Боже Слово, де наука, яка вивчається, допомагає відкрити любов, повагу один до одного. Ми дякуємо, Господи, за викладачів. Просимо, Боже, також і дякуємо за нашого директора Аллу Емельянівну. Дякуємо, Господи, за всіх можновладців, які допомогли відкрити цю школу, які далі підтримують цю школу. Дякуємо, Господи. І наше велике прохання за наш край, за нашу країну. Просимо, Господи, зупини цю війну. Допоможи, Господи, щоб ця війна припинилась. Збережи нашу країну, збережи наших військових, збережи їх там на лінії фронту, будь захистом і благословінням. Просимо, Господи, ті, хто поранений, також доторкнися сьогодні до них, зціли їх, Господи, і благослови. Просимо благословіння для школи нашої. Допоможи, щоб ця школа мудрості, школа життя могла й надалі процвітати в цьому краї. Нехай Твоє особливе благословіння, охорона Божих ангелів завжди перебуває тут.
Просим, Господи, щоб кожен, хто навчається тут, мав особливе здоров'я, радість в житті. Боже, просим за викладачів, вчителів, благослови їх мудрістю, терпінням, благослови їх, Господи, здоров'ям, благослови їх сім'ї, поведи їх далі. Просим, Боже, за наших батьків. Благослови, Боже, підтримай. Нехай буде усьому воля Твоя, а Тобі нехай буде вічна слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.